Ну, незручна була атмосфера за столом. Якісь типу паузи, якісь були дивні такі переглядки у нас.
Мені було дивно і некомфортно. Ну, блін, Іра, в принципі, дуже мало говорить. І коли ми сиділи втрьох, ну, я не знала, яку тему підняти, щоб могла і Іра розкритися, і ми з Тарасом поговорити.
Тут дуже красиво, правда?
Угу.
І я відчув, що розмова не клеїться, і ну, просто з повітря хапав якісь теми. Що ви ще хотіли таке спробувати? З парашутом?
Ой.
Я стрибала.
І як?
Сподобалось.
З інструктором?
Ну так, звичайно, 4 тисячі метрів.
Угу. Гривень. А, метр.
Це ха-ха. І я в цей момент хотіла сказати гривень. Просто Тарас дуже швидко зреагував. Мене прям розірвало.
Ну, <laughs> це реально смішно.
Я в Дубаї стрибала, і мені сподобалось. Ти просто летиш, це неймовірні відчуття.
Угу.
Це, напевно, якщо брати екстрим, це найкраще, що я робила в житті.
Ну, я б стрибнув би теж з парашутом.
4 тисячі гривень.
Ну, Іра оце почула жарт, і потім весь вечір ще в неї там ехо в голові ще далі там лунало, і вона це постійно повторювала. Дитячий садочок.
Я не дивилась просто на лице Оксани. Не дуже. Блін. Не ображайся, Оксана. Це просто, просто прикольно.
Ой, добре, тепло.
Да, вийшло сонечко, стало прикольніше.
Добрий знак.
Ви вірите в знаки?
Так, хороші, да.
Да?
Погані ні. Ну окей, ладно, якщо там віник треба тримати отак от вверх, це я вірю. І сміття ввечері я не виношу.
Реально?
Да, обов'язково.
<laughs> Ну, це мило.
З чорною кошкою все окей.
Можна, щоб передягала.
Можна, нормально. Тобто, нехай.
Ну, що попало? У мене ерор в голові.
Дійсно, була така атмосфера, що, мабуть, дівчат треба було вже розділяти, щоб усім було якось трішки комфортніше.